Добрий день! З вами Микола Кучерявенко. Тема вісім. Президент чи резидент? Або податкове резидентство. Чому я з цієї назви почав? А, дуже часто доводиться стикатися з тим, що коли набираєш текст і набираєш слово «резидент», комп'ютер виправляє тебе на президент. Ну, я хотів би відразу сказати, що не всі податкові резиденти є президентами. Але що не виключає того, що президент також може і має бути податковим резидентом. Що таке податкове резидентство? Справа в тому, що дуже помилково взагалі пов'язувати обов'язок виконання всіх дій, що пов'язані з оподаткуванням, облік, сплата, звітність саме з громадянством. Це невірно. Для держави принципово, щоби сплачували податки всі, хто знаходиться на її території, або хто знаходиться на іншій території, але обов'язки в сенсі оподаткування до держави у неї залишились. Для цього і існує критерій податкового резидентства. А в свій час, дві тисячі дванадцятий рік нашої ери, імператор Риму Каракала реформував податкову систему Риму і розповсюдив римське громадянство на всіх, хто знаходився на території Риму. Так, не всі сплачували саме податки. Були особи, зобов'язання яких пов'язувалось із сплатою зборів. Але таким чином було закладено засади облікових обов'язків платника, було запроваджено індикт, це перепис населення, визначення зобов'язаних осіб, визначення платників податків. І так, з чим пов'язується резидентство зараз? Треба розмежовувати резидентство підприємств, організацій, юридичних осіб і резидентство фізичних осіб, громадян і іноземців.
а, і осіб, які мають декілька громадянств. В цьому сенсі для підприємств, організацій більш-менш все зрозуміло. Момент реєстрації, тобто народилось підприємство, має довідку, що воно має податковий номер, у нього має рахунок в банку, все. Воно отримало і обов'язок сплачувати податки. Фізичні особи, резиденти, особи, які перебувають на території держави сто вісімдесят три календарні дні на рік. Тобто, якщо я знаходжусь на території держави сто вісімдесят два дні, я не податковий резидент. Так? Не зовсім. Кількісний критерій сто вісімдесят три дні – це основний кількісний критерій, який застосовується поряд з додатковими. Це діяльність на території тієї чи іншої держави, отримання доходу із джерел на території тієї чи іншої держави, майно, фактичне проживання, громадянство і так далі. Для чого ці додаткові умови визначення, ти резидент чи не резидент? Для того, що нескладно уявити ситуацію, особливо, на жаль, в сучасних умовах, коли особа перебувала на території України сто п'ятдесят днів, потім пару місяців на території Польщі, потім решта календарного року на території Німеччини, що вона не буде резидентом в жодній державі, бо сто вісімдесят три календарних дні ні там, ні там вона не набуває. Буде, але критерій резидентства після цього буде визначатися якраз за рахунок отих додаткових критеріїв. Для чого взагалі нам потрібно, для чого необхідно нам визначення податкового резидентства? Перший – обсяг обов'язку такої особи. Якщо особа є податковим резидентом, вона має сплачувати податки із всіх джерел, які вона отримала як в Україні, так і за межами України. Якщо вона не є податковим резидентом, вона має сплачувати податок лише із тих джерел, які отримала в Україні. Решта не стосується виконання її податкового обов'язку на території нашій державі. До речі, через критерій резидентства, через критерії оподаткування в окремі часи намагалися а, регулювати і певну Демографічну ситуацію, чистоту раси. Припустимо, в вісімнадцятому сторіччі в Башкирії був податок на колір очей, бо вважалося, що ісконні мешканці цих територій – це особи з чорними очима. І відповідно до цього плата на таких осіб була всього-навсього два алтина, сірі очі сім алтин, зелені та голубі десять алтин і тринадцять відповідно. Складніше за все було альбіносам, звісно. Таким чином намагалися додержатись чистоти раси. А ще одна обставина, яка принципово важлива, коли ми розважаємося в президентстві, резидентстві в сфері оподаткування, це наявність або відсутність міжнародних домовленостей. Бо, якщо, припустимо, я виїхав до Польщі, попрацював, отримав гроші, сплатив податок там через податкового агента, особу, яку ми, мені виплачувала ці гроші, приїжджаю додому в Україну, здаю податкову декларацію, вказую доходи, які я отримав в Польщі, і у мене вимагають, так ти сплати податок на ці доходи, бо ти резидент України. Але якщо між Польщею і Україною є договір про усунення подвійного оподаткування, тоді ті податки, які я сплатив в Польщі, вони будуть зараховані в рахунок мого податкового обов'язку в Україні. І таким чином критерій резидентства працює лише при наявності угоди між державою. Якщо така угода між Україною та Польщею є, то той податок, який я сплатив в Польщі, буде зарахований в Україні в рахунок мого податкового обов'язку. Якщо такого договору немає, тоді я маю сплачувати двічі податок і в тій країні, де я отримав доходи, і в тій, де я є податковим резидентом. Саме тому критерій податкового резидентства має безпосередні наслідки, як майнові, так і правові, для осіб, яких ми можемо саме так характеризувати. Дякую.